Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як молодь київського «Динамо» весною 1991 року під керівництвом Анатолія Пузача дала бій зіркам славнозвісної Барселони, Dream Team Йогана Кройффа і ледь не пробилась в півфінал Кубка володарів кубків. Але, на превеликий жаль, сенсації не сталося. Про все далі в матеріалі. Погнали! Сезон 1990 року київське «Динамо» провело просто блискуче. Спочатку під керівництвом Валерія Васильовича Лобановського кияни здобули Кубок СРСР, коли не залишили жодних шансів московським клубам. ЦСКА здолали в драматичному півфіналі 4-2. Локомотив рознесли в фіналі 6-1 з хет-триком Олега Саленка. Ще один позитивний факт. Динамівці, які 4 роки поспіль не могли перемогти московський «Спартак», здолали народну команду Росії двічі по 3-1. Після чого Лобановський в першій половині вересня полетів на близькосхідні заробітки. Але «Динамо Київ» набрав вже такого потужного руху, що українців в їх меті до перемоги в чемпіонаті СРСР вже не міг зупинити ніхто, в чому і впевнився на собі головний претендент на радянське золото ЦСКА 4-1 у вирішальному поєдинку. Таким чином, київське «Динамо» ще 7 жовтня стало недосяжним для інших команд і здобуло 13-те радянське золото чемпіона, найбільше серед всіх клубів колишньої Червоної імперії. Паралельно кияни доволі впевнено подолали два перших етапи Кубка володарів кубків. Спочатку українці після несподіваних гостьових 2-2 з фінським клубом Куопіон Палосеура рознесли цей купс в Києві 4-0. А потім була звитяга над празькою Дуклою, яку вдома ледь здолали, завдячуючи штрафному удару Геннадія Литовченка. Але Сергій Юран, який вчасно повернувся після лікування, в Чехословаччині двічі виводив киян вперед, чим забезпечив потрібний результат 2-2.
Новому тренеру киян Анатолію Пузачу довелося в зимове міжсезоння досить нелегко. Адже найсильніший клуб України і всія СРСР масово покинули не тільки ветерани, але й найсильніші виконавці. Ще при Лобановському влітку 1990 року команду залишили лідери київського «Динамо» і радянської збірної Олексій Михайличенко, Олег Кузнєцов та Олег Протасов, до якого в грецький «Олімпіакос» під керівництво Олега Блохіна по завершенню сезону поїхав Геннадій Литовченко. Також Київ залишили багатолітній голкіпер Віктор Чанов, плюс досвідчені Андрій Баль, Василь Ласло Рац, Анатолій Дем'яненко. Більше того, новий лідер динамівських атак Сергій Юран несподівано подав заяву про перехід в московський «Спартак», який зірвався через прийняття Федерацією футболу СРСР закону про неможливість підписання гравцями нових контрактів, якщо діє старий. До речі, по цій же причині «Динамо» не змогло підсилитися лідером душанбінського «Паміру» Мухсіном Мухамадієвим, який вже грав на предсезонці за киян. Отже, «Динамо» підійшло до чвертьфінального протистояння з грізною іспанською «Барселоною» в Кубці володарів кубків молодіжним складом і виглядало явним аутсайдером пари. Адже в команді нідерландської суперзірки Йохана Кройфа грали зірки найвищої світової величини: голкіпер Андоні Субісарета, Алесанко, Еусебіо, Бакеро, Амор, Бегірістайн, Салінас, плюс три суперлегіонера: Христо Стоїчков, Болгарія, Мікаель Лаудруп, Данія, замість якого на Камп Ноу грав Рональд Куман, Нідерланди. Але спочатку був республіканський стадіон, який 6 березня 1991 року заповнився вщерть. Незважаючи на 2 градуси морозу, 100 тисяч глядачів прийшли подивитися, як їх улюблене київське «Динамо» буде протистояти одному з визнаних лідерів світового футболу. На поле вийшли Олександр Житков, Олег Лужний, Ахрік Цвейба, недавно після травми, Борис Деркач, Юрій Мороз, Степан Беца, Сергій Шматоваленко, Сергій Заєць, Олег Саленко, Микола Юрченко, заміна 66-та хвилина Олег Матвеєв, Сергій Юран, щойно відновився після травми.
Глядачі на республіканському стадіоні хапалися за серце, але миттєво видихали, коли Олег Лужний став на шляху м'яча в порожні ворота. Хоча полегшення було недовгим, адже після подачі кутового Але молодість завжди славиться своєю відважністю, завзятістю, сміливою нахабністю, коли не признаються ніякі авторитети. Тим паче, коли очі горять, а душа бажає дати бій світовим зіркам міжнародного рівня. І коли Сергій Заєць вискочив віч-навіч з Субісаретою, то ні скілечки не знітився і зрівняв рахунок 1-1, 34-та хвилина. Правда, на перерву команди пішли за рахунку 1-2. Це Урбан розстріляв ближній кут динамівських воріт перед самим відпочинком. А коли Христо Стоїчков з пенальті зробив по перерві 1-3, то взагалі здавалося, динамівські справи повний швах. Напевно, і самі гравці Барселони повірили в кінцевий успіх, деяку надію на сумарний успіх. Правда, мало хто в нього вірив. Зірки Барселони вже себе бачили в півфіналі Кубка Кубків. Хоча валієць Карлос Рексач, який підміняв Кройфа, зазначив, що в нього доволі непроста задача – зробити все, щоб його футболісти не розслаблялися, як під час київського матчу. Рексач як в воду дивився. Його підопічним вдома довелося дуже непросто. І 90 тисяч на Камп Ноу доволі довго спантеличено спостерігали, як динамівська молодь впевнено розбирається з їх кумирами. Так, киян врятувала стійка рідних воріт після удару Стоїчкова в першому таймі. Але югославський арбітр Зоран Петрович двічі не поставив пенальті ворота Барселони, коли Куман по разу на тайм збивав надактивного Сергія Ковальця. Натомість відзначився другий Сергій Юран, який на лінії воротарського майданчика в дотик чітко замкнув простріл Віктора Мороза 1-0, 62 хвилина, і кияни мають ще майже півгодини для того, щоб створити справжнє диво. І коли все той же Юран завершував стрімку динамівську контратаку ударом головою, здавалося, що м'яч зараз залетить за комірець Субісарети, який необачно покинув ворота. Але, на превеликий жаль, кулястий пішов повз рамку. А потім всі наші учені сказати, що спортивне щастя було нашим союзником. Після того, як кияни відкрили рахунок і мали можливість його збільшити, не приховую, я звернувся до Бога, і він, напевно, почув мене. Я говорив хлопцям, що з киянами жарти погані, але в те, що можлива така ось ситуація, коли наш вихід в півфінал повисне на волосині, ні вони, ні я не повірили б напередодні гри. Добре те, що добре закінчується.
А ось ті, хто ледь не здивував Європу на Камп Ноу 20 березня 1991 року. Олександр Житков, Олег Лужний, Степан Бєца, Борис Деркач, Сергій Шматоваленко, капітан, Сергій Ковалець, Віктор Мороз, Сергій Заєць, Олег Саленко, Микола Юрченко, Сергій Юран. Хоча ці хлопці вже без Юрана, який перейде в португальську Бенфіку, ще здивують спортивний світ, коли порадують своїх прихильників виходом в дебютний півфінальний груповий етап Кубка європейських чемпіонів 1991-92. Про що, надіюсь, ще повідаю широкому загалу. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.